Сімейний центр розвитку та здоров'я «Оксиліон» відчинив двері для житомирян. На відкриття завітали десятки гостей, які є клієнтами і друзями засновниці центру Оксани Слободян.
Всіх вітаю! Центр здоров'я та розвитку «Оксиліон» офіційно відкрито!
Гомеопатія, мануальна терапія і вертебрологія, інноваційна косметологія, психологія та розвиваючі заняття для дітей – це далеко не повний перелік напрямків, за якими працюватиме «Оксиліон».
Оксану Слободян я знаю вже кілька років як лікаря, професіонала у сфері косметології. Я є її клієнтом уже досить тривалий час і можу сказати, що її діяльність у мене асоціюється тільки з високим професіоналізмом і якістю послуг, які вона надає.
Медик за освітою Оксана Слободян переконує, у центрі «Оксиліон» до вирішення проблеми будуть підходити комплексно, аби лікування було максимально ефективним.
Мы будем предлагать э, омоложение, оздоровление, лечение кожи изнутри. То есть мы будем предлагать обследование организма, находить причинный орган, лечить их и только после того предлагать какие-то маски, уколы и тому подобное. То есть в конечном итоге человек получает и здоровье, и красивую кожу. Способ лечения тоже необычный. Мы не лечим таблетками, мы не лечим химией, мы лечим только натуральными веществами, натуральными лекарствами. Таким образом, мы не просто вот как бы, да, как мы привыкли, что мы лечим какую-то болезнь, через какое-то время человек опять возвращается, опять мы ходим по кругу, лечим. Это медицина, которая позволяет окончательно э, давать человеку здоровье, излечивать тяжелые болезни тоже окончательно. Поэтому как бы направление у нас излечение.
Окрім подолання косметологічних проблем, фахівці центру «Оксиліон» допоможуть і у боротьбі із зайвою вагою.
Будет и диетолог, само собой, мы будем подбирать человеку рацион. Второе, малоактивный образ жизни. У нас есть зал, где мы будем проводить специальные упражнения, специальный фитнес. Третье, мы будем лечить нарушение обмена веществ, обследуем организм, находим причину, которая вызвала нарушение обмена веществ, лечим гомеопатией. И таким образом мы опять же даем человеку здоровье и даем возможность человеку похудеть.
Зберегти або відродити молодість житомирянки зможуть за допомогою еколіфтингу, який включатиме елементи йоги, пілатесу та фітнесу.
В чем секрет эколифтинга? Это набор упражнений, который в одной тренировке в себя включает упражнения для мышц лица, для мышц тела и для интимных мышц. Тренируя мышцы лица, мы сохраняем и продлеваем себе молодость. Тренируя мышцы тела, мы сохраняем себе красивую фигуру. И тренируя мышцы малого таза, мы даем возможность себе быть надолго сексуальными, привлекательными и красивыми.
Чоловіків і жінок, дорослих та дітей фахівці сімейного центру розвитку та здоров'я «Оксиліон» чекають за адресою вулиця Небесної Сотні, шістдесят.